Неспокійно довелося пожити певний час власникам полтавських магазинів, а особливо кіосків. Містом прокотилася звістка про діяльність банди, яка нападає на торговельні об'єкти.
Взламували двері, е, заходили туди, брали продукти харчування, е, гроші. Продукти харчування, ну, продукти харчування вживали, е, гроші тратили на власні потреби. Ну, проблема з грошима - це раз. І во-вторих, шо роботи не було такої, шоб, ну, можна було устроіться і нормально платили гроші.
Протягом декількох місяців ми с другом обокрали пять ларьков в Киевском и пять в Октя- в Октябрьском. Сколько денег всего вместе, не помню. Но самое больше, что брали, две тисячі.
Зненацька звістка про крадіжку застала і Жанну Вікторівну, продавця одного з кіосків.
Коли ми зайшли в кіоск, тут все було перекидано. Ще стояв отут ряд сігарет. Ну, таке видно, брали сигарети в нас по переучоту, все зафіксовано. І дві тисячі грошей було в касовому апараті.
І от нарешті зловмисників затримали.
Обоє чоловіків раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності. Одного із них лише декілька місяців тому затримували за скоєння пограбування. Е, Тоді відносно нього було обрано запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. На жаль, замість того, щоб стати на е, шлях виправлення, він почав скоювати нові злочини.
Відповідно до кримінальних проваджень, які були розпочаті відразу після скоєння крадіжок, на затриманих чекає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до шести років.